Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам е, знову ж таки сезон е, ремонту ЮМЗ МТЗ. Зараз показую суму замовлення. Ось о. І що сюди входить. Тут у нас іде капітальний ремонт коробки та заднього моста. Е, що замовив клієнт? Зараз покажу з найважчого. Ось, бачите, що у нас коїться зараз кожного дня по замовленням. Так. Дві шестерні на задній міст. Ну, клієнт їх назвав циліндрички, я їх називаю сонячні шестерні, як на ем те зе, або бортові. Знаю, що вони дуже рідко виходять з ладу, але бачите, і таке буває. Тепер поїхали далі. Все, що на тележки по замовленню. Прокладки, сказав, буде рубати сам. Е, тут у нас так, по стаканам на задній міст стакан, стакан на ка пе пе передній. По шестерням, якщо не з коробки, це шестерня на ВОМ на сорок чотири зуба. По редуктору ще ведома та ведуча, ще ці радянські шестерні по оригіналу. Полуосьові теж ще ю ем зет. І що відрізняється під коробки по шестерням? Замовив всі і взяв оці дві швидкісних. Це проміжна з втулкою і шестерня постійного зачеплення. Це у нас замість сорок на двадцять, тридцять сім на двадцять зубів. І я ще ж кажу, тут іде евольвента, хто знає, що це таке. Тобто профіль зуба, він не такий, як на класичній шестерні на, этот, на сорок зубів. Так, давайте поїхали далі. Тут також повний набор шестерень, набор підшипників. Підшипники взяли все по зе ве елу, але ось ці роликові двадцять дев'ять, двадцять два, вісімнадцять, ну ті, що йдуть на цей, на полуосьову шестерню, вони будуть по ге пе зе, бо Словакія таких не виготовляє. Ось як де у нас маркуваннячко двадцять дев'ять, двадцять два, вісімнадцять. Що ще по мосту? Шайби, вісі сателітів. Також по тормозам дисковим. Тут по ге пе зе, по підшипникам, роликові та шарикові двісті десять, манжетки. Ну, вроді як все. Ось просили ціни, будь ласка, ціни. Бачите, в що виливається такий ремонт. Я ж вам кажу, ви ж попадаєте в хорошу копійку. Каже, я розумію, що робити, тільки зробіть мені так, щоб я раз зібрав і більше туди не лазив.
Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, набирайте. Тільки одне реально прохання. Зараз дуже-дуже багато дзвінків. Всі кажуть, що до вас дуже тяжко додзвонитися. Так, це реально так. Коли я бачу пропущені, я обов'язково при першій можливості вас перенаберу. Але у цьому телефоні ще дві сім-картки, і виходить, коли я постійно розмовляю по одній, то на іншій буде казати, що абонент поза зоною або не може прийняти дзвінок. Це означає, що я просто розмовляю по телефону, але я в мережі. Передзвонюйте, будь ласка, щоб просто не було потім претензій, що неможливо дозвонитися. Плюс, я ж кажу, сезон, я не знаю, почався, не почався, замовлень дуже багато, дуже багато звернень. Радує одне, що люди готуються до наступного сезону, що ніхто не вішає нос, що всі будуть ремонтуватися, сіятися і життя продовжується. Слава Україні! Всім дякую за увагу!